Вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні обрізаємо волотисту гортензію. І в цьому відео хочу показати, коли та як ми це робимо. Обрізка будь-якої рослини – це доволі творчий процес, тому до кожної рослини підхід треба шукати свій. Ми виходимо з того, який вік цієї рослини, як вона розвивалася, як вона виглядала, чи потужно вона виглядала. До того ж, гортензія волотиста багато в чому буде залежати, скільки паганів ви залишите. Кожен паган – це чудове ось таке буде суцвіття. Тільки на пагані може бути суцвіття вдвічі менше, якщо ви залишите вдвічі більше паганів. А може бути вдвічі менше паганів, але вдвічі крупнішими можуть бути суцвіття. Яке вам більше подобається? Багато дрібних суцвіть чи небагато великих-великих? Так ось, нам треба знайти баланс, щоб і суцвіття були великими, і їх було багато. Ось цьому кущику я буду на Pink and Rose, на оцьому показувати, мені тут зручніше трішки і наочно буде виглядати. Так ось, друзі, ось цьому кущику зараз 2 роки. Ми проводили обрізку рік тому. Тобто, коли цьому кущику був рік. Так ось на другий рік, на минулий сезон, ми залишили на цьому кущу 10 паганів. Все більше для однорічного куща. На мій погляд, не можна залишати паганів, то буде вже перенавантаження. І коренева система у річного кущика, вона не витягне багато паганів і, відповідно, багато суцвіть. Кущик присяде і буде погано розвиватися в майбутньому. Ми притримуємося такого погляду, що треба проводити поступове навантаження. Тобто після року, як він у нас ріс, ми залишили 10 паганів, і зараз ви бачите, як цей кущ після того формування виглядає. Ось так. А влітку він взагалі чудово-чудово квітував. Тобто, я вважаю, 10 паганів для річного кущика залишати непогано. А зараз цьому кущику вже 2 роки. В наступному сезоні йому вже буде 2,5 роки, да? І можна його ще пригрузити, привантажити, можна ще додатково залишити на 5 або навіть на 10 паганів більше. Тобто цей кущ буде вже не таким, який він зараз, а вдвічі пишніше і мати при цьому такі ж самі великі суцвіття. Ось такий принцип, якого я, в принципі, дотримуюсь. Взагалі, ось саме зараз ми будемо обрізати всі пагани. В першу чергу, звісно ж, Оці як дикі пагони, ми їх спеціально не залишали, але вони наросли, якісь невеличкі суцвіття на них влітку були, радували, ми їх не стали тоді видаляти. Це видаляємо, ось таке дрібне, то зрозуміло. Ось більш-менш потужні такі, ми їх ріжемо вже на 2-3 пари бруньок. Ось це минулорічна гілочка, а це вже пагон другого порядку. Це ми в тому сезоні різали при той формувальній обрізці. А зараз будемо різати вже пагон другого порядку. Одна пара, дві пари, три пари. Все. І обрізаємо. Хоп. Залишили три пари. Чому три? Якщо ріжемо восени, то обов'язково треба одну пару бруньок залишати на запас. Взимку може трішки підсохнути під впливом морозів. Ось це місце може підсихати. А можна його замазати садовим варом. І тоді не буде випаровування, вивітрювання вологи. І тоді ось ця пара бруньок майже гарантовано залишиться у вас і буде в гарному стані. Тобто, поки три пари бруньок ми залишаємо на всіх пагонах. Ось така це легка і дуже швидка обрізка. Трішки з запасом. Якщо б навесні обрізали, тоді ми обрізали б на дві пари бруньок. Але це коротка обрізка. Дехто обрізає доволі вище, на 3, на 4, на 5. Але там вже треба, ще раз хочу сказати, дивитись по розвитку куща. Скільки йому років і як він у вас розвивався влітку. Ось так. Ось так. Ось це ми обріжемо, теж такий дикуватий тоненький пагон. І в цілому, друзі, давайте подивимось, як у нас став виглядати ось цей кущик гортензії після обрізки. Ось це можна прибрати, можна не прибрати. А виглядає він у нас ось так. І в такому вигляді цей кущ буде зимувати. Навесні ми розвантажували ось коротенький фрагмент, як ми прибирали бруньки навесні, коли вони з'явилися. Ми подивилися, як цей кущик перезимував, і тоді вже вирішували, скільки їх залишати. Ось що хотів розповісти в цьому відео. І, користуючись нагодою, хочу нагадати, що триває сезон підготовки до наступного сезону вирощування розсади. Якщо ви в пошуку гарного професійного насіння овочів та квітів, я посилання залишу в описі під цим відео, можете перейти і обрати те, що вам сподобається. І разом будемо в наступному сезоні вирощувати гарні овочі та квіти. На цьому відео завершую. Дякую за увагу. До побачення.